Близько 15-ї години парафіяни почали сходитися на службу до церкви Різдва Христового, що на вулиці Довженка. Відсьогодні богослужіння у храмі проводить Православна церква України, а не представники Московського патріархату. Прийшла на службу й франківка Любов Копцева.
Я ходила з чоловіком до цієї церкви раніше ще, а потім ми як вже прийшли більше москалі, ну, як то говориться, ми перестали ходити. Ну і я хвора трохи. А чоловік ходив то в Голубу, то тут є ще церква коло торби.
Задоволені, що вже буде Православна церква України?
Так. Так, воно і мало бути. Ми українці і має бути українське.
Зі слів настоятеля церкви Різдва Христового Михайла Кудли, до сьогоднішньої служби запрошували священнослужителів та прихожан Української православної церкви Московського патріархату. Проте вони відмовилися. Каже, перехід громади та церкви підпорядкування ПЦУ – це важливий крок.
Ну, я рахую, що у нас в Україні те все, що пов'язує нас з тим ворогом, який прийшов війною і кидає ракетами нашу Україну, не має бути ніяких зв'язків, ні громадських, ні духовних, ні культурних, тому що народ прийшов нас нищити. Дітей, жінок, всіх підряд, тисячі людей загинули.
О 15-й годині богослужіння розпочали. На нього зібралося близько трьох десятків вірян. Сварок чи сутичок під час богослужінь на території храму ми не спостерігали. Як повідомив голова парафіяльної ради храму Юрій Мушак, протягом дня до церкви приходили невідомі люди, які хотіли забрати із храму релігійні речі. Однак, за його словами, громада не дозволила це зробити. Голова парафіяльної ради говорить, що церковна громада готова до того, що представники Московського патріархату можуть подати до суду. Майно, яке зникло з церкви, парафіяни Православної церкви України описали, розповідає Юрій Мушак.
Є інформація, що буси працювали, постійно вивозили, вивозили, вивозили. Люди це наші бачили, сигналізували. Ну, доказова база така, знаєте, як скажемо, умовна. Ну, щось хотілося б святині повернути. Ну нема ні чаші, ні, ну нічого нема. Ну, розумієте, ні, навіть трансляції і то все вирвано, знищено, замки, ключі поховані. Ну, все треба починати, як кажуть, з нуля.
Нагадаю, 28 березня на території церкви Різдва Христового сталася сутичка між вірянами Української православної церкви Московського патріархату та Православної церкви України. Останні прийшли до храму на службу, проте прихильники Московського патріархату не пустили їх у приміщення. На чоловіків, які намагалися зайти у храм, випустили сльозогінний газ. Протоієрей Івано-Франківської єпархії Православної церкви України Ігор Примак повідомив, що більшість священиків Української православної церкви, які прийшли до храму, не місцеві. Вони, каже, приїхали сюди, щоб влаштувати провокації. Зрештою, парафіянам Православної церкви України вдалося пройти до храму, а священники ПЦУ провели молитву за мир в Україні. Галина Марійчин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.